Українська армія була змушена стрімко модернізувати свої технології, і нині в окремих галузях вона вже випереджає навіть країни-партнери. Захід поступово переходить від ролі постачальника озброєння до ролі покупця українських розробок. Про це пише The Times, журналісти якого побували на Львівському форумі оборонних індустрій. Там українські компанії представили широкий спектр нової зброї і особливу увагу привернули безпілотні системи. Найяскравішим підтвердженням технологічного прориву стала морська кампанія України. На початку повномасштабної війни наш військово-морський флот мав лише кілька невеликих кораблів і поступався російському Чорноморському флоту у співвідношенні приблизно 1 до 14. Одразу після вторгнення Україна через United 24 оголосила збір коштів на новий надводний безпілотник. У результаті створили близько 50 експериментальних моделей дрона, який сьогодні відомий під назвою «Магура». «Магура» – це швидкісний надводний дрон «Камікадзе», який коштує менше 300 тисяч доларів. Водночас його удари завдають противнику збитків у десятки разів більших. Зокрема, саме такі дрони знищили ракетний катер «Івановець» приблизною вартістю 70 мільйонів доларів та патрульний корабель «Сергій Котов», що оцінювався у 65 мільйонів. Після успішних атак українських морських дронів Росія змушена була відвести значну частину свого флоту подалі від Чорного моря, що дозволило розблокувати торговельні маршрути для України. Новітня розробка – морський безпілотник «Катран». Він здатний запускати торпеди, оснащений передньою міні-гарматою для ураження морських цілей і кулеметом зверху для боротьби з повітряними загрозами. The Times зазначає, що успіхи України на морі вже привернули увагу західних виробників озброєння. Прогрес є і в сфері наземної робототехніки. Хоча на ділянках найжорсткіших боїв роботу таких систем ускладнюють потужні засоби радіоелектронної боротьби, деяким розробкам вдалося знайти своє місце на фронті. Першим широко застосовуваним наземним роботом став Ironclad. Ще одна система – «Шабля» – мобільна кулеметна турель з елементами штучного інтелекту. Вона встановлена на колісній платформі, здатній рухатися зі швидкістю до 11 км на годину, перевозити вантаж до 350 кг і вести щільний вогонь по ворогу. Досвід України вже впливає на західний оборонний сектор. Іноземні компанії почали створювати власні морські дрони і роботизовані платформи. Зокрема, у Великій Британії вже стартувало виробництво своїх безпілотних морських апаратів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.